Дитячі інтерактивні планшети, ферма та зоопарк. Розкажемо, що вони вміють і чого навчать дитинку. Функціонально вони однакові, але знайомлять з різними поняттями, дикими тваринками та тваринками на фермі. Планшет зоопарк має ще підсвітку і такі підстави. Дитинка познайомиться з музичними інструментами.
Гітара, барабан, вівця,
Планшет познайомить з тваринками та звуками, якими вони розмовляють.
коник, жабеня.
Загадає загадки дитинці.
Загадай загадку, пасеться на лугу тварина, пухка і сіра, як
Ще планшетик знає 12 мелодій.
Натискай на тварин і слухай веселі мелодії.
Планшетик загадує дитинці відгадати, яка тваринка як говорить.
Давай разом пограємо. Вгадай, хто як говорить. Вовк,
Послухаємо. <laughs> За таким самим принципом працює і планшет Зоопарк. Підсвітку можна виключити за бажанням.
жираф,
Планшет Зоопарк знає ще англійську мову.
слон, elephant. 3,
Ще планшет Зоопарк знає цифри.
Давай 8, 8, 5, 5.
Навіть на англійській мові.
Пока-пока.